Це храм святого Володимира Православної церкви України в Кропивницькому. Вперше сюди прийшла переселенка з Києва Наталія Налужна.
Майже два місяці тому, коли почали бомбити Київ, ми вирішили, що буде безпечніше до родичів сюди приїхати. Ми з маленького містечка в Києві, в, під Кропивницьким мешкаємо. У нас там не розгалужена ще Православна церква України. На жаль, тільки Московський патріархат. Тому ми приїхали на машині сюди сьогодні, щоб не готуємось, тому що життя триває, і Пасха – це велике свято переродження. Воно світле, воно принесе нам перемогу.
Впродовж дев'яти років у цей храм приходить кропивничанка Наталія Стрельченко. Щороку, каже, на Великдень освячує тут пасхальний кошик.
Великдень я очень хочу. И я постараюсь, но вот у нас вот в связи с этим с военным положением, я просто, я очень хочу. Но все-таки, наверное, я приду, потому что это, ну, это святое. Не прийти нельзя.
У нас богослужіння завжди починалося о двадцять третій годині. Так само в цьому році богослужіння буде починатися о третій годині, будемо служити цілу ніч. На вербну неділю я сказав парафіянам саме вимоги обласної військової адміністрації. Всі почули. Ну і, звичайно, якщо хтось прийде до комендантської години, хоче залишитися в храмі, то, звичайно, цю людину я не можу попросити в пасхальну ніч вийти з храму.
Каже, освячувати великодні кошики у неділю почнуть з шостої ранку після комендантської години.
Також напередодні, у Велику Суботу, ми також зробили в цьому році освячення пасок для наших вірних і для наших містян. Тобто, хто буде мати бажання прийти напередодні, звичайно, це буде допустимо і правильно. У нашому храмі зараз вже на перший рік на Пасху діє парафіальна управа, яка розподіляє наших людей, які саме виконують обов'язки свої, те, що вони розставляють людей, щоб не було скупчень, направляють людей, щоб вони мали можливість входу і виходу на територію храму. Звичайно, це буде контролюватися, наскільки це можливо так. Ми знаємо, наскільки люди імпульсивні під час саме освячення.
Укриття у храмі немає, тому під час повітряної тривоги, під час освячення великодніх кошиків вірянам пропонуватимуть пройти до сховища, яке є у поряд розташованому приміщенні компанії «Кіровоградгаз». Щоб люди не обходили паркани, не утворювали скупчення, дві його секції знімуть і віряни зможуть скористатися дерев'яними сходами.
Чи готові до провокацій? Справа в тому, що Ми звернулися до Національної поліції, до патрульної поліції, і в ці дні буде вкрай посилено, і є розуміння з боку правоохоронних органів, от, і буде посилено патрулювання, чергування патрулів поліцейських. Тому і я знаю, що робляться також і превентивні заходи, не тільки заходи реагування будуть, робляться і превентивні заходи, щоб запобігти таким провокаціям. Рекомендації були утриматися громадянам від відвідування служб. Священнослужителі і притч церковний, да, вони можуть прийти там до комендантської години, ще раз повторюсь, з двадцять першої до шостої вона діє зараз, от, і перебувати в храмі до закінчення служити. Громадянам ми рекомендуємо утриматися.
У Кропивницькому працюють п'ять храмів Православної церкви України, говорить єпископ Кропивницький, Голованівський Марк.
Храм на Гірничому, це є храм біля міськгазу, Свято-Володимирський храм, це є храм на території обласної лікарні, це храм на Балашівці, пристосоване приміщення, і це храм Петропавлівський на Маланюка, який будується, але там громада збирається в пристосованому приміщенні теж поруч з ним. Всі наші віряни, які живуть на Гірничому, вони знають, де є укриття і будуть в часі сирен ховатися саме там, де завжди ховаються.
Каже, на Великдень кошики освячуватимуть кожні півгодини. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.